Дев'ятеро українських військових загинули за добу на Донбасі, ще 26 бійців поранені. Загалом на лікуванні у різних шпиталях зараз майже півтисячі армійців, 23 у важкому стані. Терористи за добу 100 разів обстрілювали позиції сил АТО поблизу 30 населених пунктів. Напередодні бойовики нещадно поливали артилерією міста і села, вбивши 7 людей у Дебальцевому та Авдіївці. Проте вночі чи не вперше за останні кілька тижнів найманці припинили обстріли мирних жителів на Дебальцівському та Маріупольському напрямках. На окупованій території Донбасу діють 6 бандформувань, повідомив керівник Донецької області міліції В'ячеслав Аброськін. Упродовж січня донецькі правоохоронці встановили 455 осіб, ще 220 оголосили у розшук. Екстремісти значно посилили повітряну розвідку, використовують безпілотники, особливо поблизу Луганська та Маріуполя. Останнім часом активність бойовиків зросла у Луганській області, відзначають у прес-центрі АТО.
Протягом останнього тижня спостерігається певна активізація ворога на Луганському напрямку. Цієї ночі від ударів артилерії постраждали Трьохізбенка, Новотошківське, Вільхове, Станиця Луганська. На Донецькому напрямку злочинці вели вогонь по Петрівському, Тоненькому та Авдіївці.
Наші армійці відбивають атаки ворога. За повідомленням прес-центру АТО, за добу знищено 200 терористів і 15 одиниць ворожої техніки. Напередодні ж у Донецьку сколихнув потужний вибух. Ударна хвиля була такої сили, що її відчули у сусідніх Макіївці та Авдіївці. На відео, яке свідки події розмістили в інтернеті, видно величезний спалах. Жителі розповідають, здригалися стіни у багатоповерхівках, подекуди повилітали шибки. Як повідомила прес-служба полку «Азов», інцидент стався на складах із боєприпасами терористів. Щоправда, за яких обставин не уточнюють.